Оце мій Антон зараз, людина, на яку я дуже чекаю.
Зі своїм нареченим пані Рима разом 4 роки. Він театрал, вона танцюристка. Цьогоріч хотіли побратися, втім планам пари завадила війна. У перший тиждень після повномасштабного вторгнення Антон змінив театральний реквізит на зброю та поїхав воювати на фронт. Відтоді їх розділяють сотні кілометрів, а рідний голос коханого жінка вже восьмий місяць чує лише по телефону. Каже, нестерпно сумує. Вихід емоціям дала в творчості та організувала щемливий фотопроєкт.
Спало на думку зробити так з їхніми речами, людей, яких ми чекаємо, зробити щось таке приємне і їм, показати, що ми їх любимо, ми їх пам'ятаємо, ми їх чекаємо саме такими.
До участі в зйомках запросили 16 жінок. Це наречені, дружини та сестри українських військових. На фото жінки намагалися втілити образи своїх захисників та показати речі, якими ті дорожать.
Це образ Гната Карого з вистави «Назар Стодоля», це улюблений образ Антона. Ми коли почали зустрічатися, він запросив мене на цю виставу. І я тоді точно закохалася <laughs> однозначно в ці вуса.
Разом із мамою свого тата чекає з війни і маленька Мілана.
Це тато приїжджав до нас на 2 дні, і донечка його зустрічала. Вона завжди просить, там, бачить, що я лажу в тіктоці, каже: "Мам, включи мені думи, де я папу зустрічала".
Ігор служить у гарячих точках на Донеччині, розповідає дружина Ольга. Вступив до лав ЗСУ в березні, аби захистити від ворога свою родину. Відтоді майже не бачилися, але де б не була, скрізь відчуває присутність чоловіка.
Батько наш, чоловік, він подумки з нами. Він думає про те, як ми тут. І, звісно ж, ми, коли сідаємо снідати, вечеряти, він поруч. Він далеко фізично, але подумками він з нами, наша тінь.
Безмежно хвилюється та повсякчас думає про чоловіка нацгвардійця Марія. Найбільше виснажує невідомість, бідкається дівчина, адже не знає, що з ним буде завтра. Про коханого нагадує його кубік Рубіка.
Він взагалі за освітою вчитель фізики, ну і взагалі йому подобається це все, того в нас їх багато. Він взагалі кубік цей бере з собою. Цей раз він його забув, вирішила, що треба брати його на зйомку.
Розгорнули експозицію в книгозбірні Чижевського. Переглянути світлини відвідувачі зможуть протягом місяця. Далі фотовиставка вирушить до Києва.
Звичайно, боляче від того, що ну, таке випробування випало, але дуже гарні жінки. І от коли я дивлюся на ці фото, то розумію, що потрібно триматися і що, як кажуть, краса врятує світ.
Додам, фотопроєкт благодійний. Під час зйомок вдалося зібрати близько 5 тисяч гривень. Кошти перерахують на потреби українських збройних сил. Володимир Іванченко, Олексій Овсяненко.